Так, друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, дуже багато запитань. А що твій Саксон? А як він, а де? Ну і вирішив вам показати коротенький обзор, так як чекали Еліту Select. Борис мав заїхати сьогодні до мене. Але так вийшло, що із-за великого обстрілу рядом шахеди свою роботу нехорошу виповняли. І вийшло, що Еліта Select не приїхала до шаленого тракториста, тому що ризикувати ніхто зараз не хоче. Ну і показую, друзяки, вам отакий ось соняшник. Бачите, що трішки хтось полузав уже. Гробчики, дивіться, який сонях від компанії Elite Select. Дивіться, середина кошика вся повністю запилена, все гарно, красота. Соняшничок, який дійсно дивує. Саксончик. Ось отака красота. Показую, заходжу вам і всередину. Везде. Ось отак. Дивіться. По висоті, друзяки, він під 2 метри тут. Ну, на цій ділянці не буду лукавити, тут були дощі. Всі під лінієчку, як би так сказати. І це, друзі, пізній посів. Це посів зроблений, щоб ви розуміли, був 27 мая. Так, є ось трішки поменші кошики. Не тільки здорові, як ви думали. Є і малесенькі ось, є і більші. Ну як малесенькі? Якщо це малесенький кошик, то я, звісно, баляриною стану. Отакий кошик. В принципі, нормальний. По красоті. Ось дивіться, які кошики. Ну, гарні. Фура проїхала, трішки отвлекся. Так що саксончик радує тут. Все по красоті. Висота огонь його. Я ж кажу, під 2 метри. Ну ось всі кошики як є, ніхто нічого там. Заблудитися можна. От такий ось стан. Так що, Борис, дякую за якісне насіння. Еліта Select, бренд, який дивує. Хто хоче замовити насіння, телефонуйте і замовляйте. От таке ось насіннячко. Еліта Select Саксончик. Саксончик, який дивує.